Процедура закриття ФОП. Перевірте спочатку, чи є у вас борги, чи всі ви здали звіти за минулі періоди і чи всі сплатили податки. Зробіть банківські виписки з рахунку, тому що після закриття рахунку через деякий час ви не зможете зробити виписки. Зробіть за три-чотири роки, хай зберігаються на всякий випадок, якщо будуть перевірки. Зніміть з реєстрації Р Р О, якщо він у вас є. Подайте заяву через Дію на закриття ФОП, це робиться досить швидко. І у вас ФОП буде припинен. Після подачі заяви протягом доби появиться запис, що ви зняті з обліку в податковій. Але потрібно ще подати ліквідаційний звіт за останній період. Тобто, якщо в двадцять третьому році ви працювали, ви подали річний звіт. Да? А зараз, якщо в нас друга група, ви зараз закриваєте ФОП, то треба подати за цей період з січня двадцять четвертого року. Якщо у вас третя група, ви подали останній звіт за перший квартал, то треба буде подати звіт з, починаючи з першого липня. Тому подається ліквідаційний звіт, і ви ще продовжуєте перебувати на обліку. Що це означає? Тобто у вас відбувається запис, що ви зняті з реєстрації, а ви ще, але ви ще на обліку. Це нормально. Головне, що вам потрібно знати, що вам вже не нараховуються податки і вам вже не потрібно подавати звіти. Не потрібно обов'язково писати заяву на проходження перевірки. Не потрібно, це добровільно, але не витрачайте на це ваш час і час податківців. В нього їх немає. Задавайте більше ваших питань, приходьте на консультацію.